Ітоги телефонна розмова Володимира Путіна, Трампа та Зеленського. Про що домовилися? Про наступне домовилися, що наступна зустріч між лідерами Росії та США відбудеться. Коли, поки що не повідомлено. Але Володимир Путін погодився на тридцятиденне перемир'я з Україною. Насамперед, це дуже важливо. Це по-перше. По-друге, Володимир Путін заявив, що готовий підписати з Зеленським меморандум щодо закінчення повномасштабної війни Росії проти України. Насамперед, що хочу зазначити. Вимоги росіян стосовно віддати чотири області не є реалістичними. Чому? Тому що це протирічить, по-перше, російському законодавству, по-друге, українському законодавству та міжнародному законодавству. По-третє і четверте, щоб змінити межі території України та Російської Федерації, потрібно провести всеукраїнський та всеросійський референдум. Їх результати потрібно було затвердити у Верховній Раді та в Державній Думі Росії, затвердити у Євросоюзі і в ООН. Саме таким чином і ніяк інакше. А розмови стосовно зміни меж території України прямо ховає всеукраїнський референдум, не доходячи до всеросійського референдуму. Що хочу зазначити, що ультимативні вимоги Путіна щодо України є нереалістичними. Що Україна може запропонувати Путіну Володимиру? Наступне. Не розмовляти з Україною мовою ультиматумів. Тоді не буде розмов стосовно того, що беззаперечна і повна капітуляція Росії. Хоча росіяни самі в цьому винні. Ви ж перші це почали робити, а потім дивуєтесь, що ми такої думки про вас.
І відносимося до вас як до нацистів тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли ви з нацистами напали на Західну Україну та на Польщу, почавши Другу світову війну на боці Адольфа Гітлера. Саме ви приймали в цьому участь. Не забувайте, а радянська армія була армією окупанта. Саме ви її окупанти. Що хочу зазначити, що може гарантувати Україна Володимиру Путіну щодо зміни Конституції і які поступки готова Україна зробити. Перше, прибрати євроінтеграцію та вступ в Євросоюз. Друге, Російська Федерація повинна невідкладно вивести всі свої війська з території України і Криму включно, публічно вибачитися на камеру перед Ютубом за свої злочини, заплатити нам компенсації. Натомість Україна гарантує, що не вступить в жодні союзи з жодними країнами світу. Натомість, замість російського флоту в Криму буде виключно український флот, і Україна гарантує Володимиру Путіну, що там не буде військ НАТО. Я думаю, ця пропозиція дуже нормальна. І я пропоную російській стороні не розмовляти з нами мовою ультиматумів, а повернутися до статусу кво дві тисячі тринадцятого року. По-друге, і так далі. Ви більше не маєте права перебувати в Криму, особливо російські військові, так як ви скасували своє рішення про перебування Чорноморського флоту Росії на території України, а Крим – це Україна. Тому Україна може гарантувати Росії лише декілька умов. Перше, не вступати в НАТО і Є С, прибрати це в Конституції, закріпити нейтральний статус. Стосовно російськомовних громадян і захисту російської мови вимог Володимира Путіна, ми готові до пропозицій і пропонуємо Володимиру Путіну забрати всіх додому, хто чекає досі Росії в Україні, півтора мільйони людей, які хочуть жити в Росії. Ми можемо вам віддати цих людей. Натомість ми вам віддамо ще більше людей. Для прикладу, відправимо на історичну батьківщину білорусів та руських етнічних та дітей суміжних браків. Ми готові до великого і потужного обміну. Натомість ви повернете всі сім мільйонів українців в Росію, які ви утримуєте насильно. Що мається на увазі? Хочу зазначити окремо, що саме Володимир Путін є нащадком тих, хто проводив операцію «Захід» стосовно незаконної депортації українців Західної України через супротив українців проти радянської окупації. Тому це найкращі умови для Росії. Росіяни, тепер справа за вами. Якщо ви будете і далі вимагати, слухайте уважно, не переключайте, якщо ви і далі будете бажати нам смерті, посилати нам ненависть у коментарях, далі називати нас нацистами, фашистами, ненавидіти Бандеру і так далі, займатися українофобією у соцмережах, ми будемо вимагати від вас повної, беззаперечної капітуляції Росії перед Україною за двадцять чотири години та віддачі нам всіх етнічних українських земель, включаючи Зелений Клин. Тому двічі подумайте перед тим, як нам хамити. Я юрист, я можу вас поставити на місце. І я це робив неодноразово, з дві тисячі сьомого року це роблю. І всіх ваших пропагандонів помножив на нуль. Ще раз попереджаю про те, що з нами розмовляти мовою ультиматумів не вийде. Чому? Тому що ми не гопніки із підворотні і не опускаємося до рівня Володимира Путіна. Тому ми будемо з вами розмовляти вашою мовою, але по-іншому, мовою сили. Не розумієте міжнародних законів, не хочете виконувати свої закони, ми вас змусимо їх виконувати. Тому це остання пропозиція України для Російської Федерації. Україна готова піти на поступки Російській Федерації стосовно зовнішньої політики, а також віддати частину російськомовного населення назад в Росію, всіх ждунів руського світу, всіх етнічних росіян і білорусів та їх дітей зі змішаних браків. А ви нам натомість повернете всіх незаконно депортованих в ер ес еф ес ер українців Західної України негайно та невідкладно. Це дуже гарна угода між країнами, але чомусь ви цього не хочете. Стосовно кордонів України поговоримо окремо. Значить, наступне. Кордони України повинні бути в межах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Без жодних компромісів. Якщо ви починаєте знову Крим наш і так далі, нам немає про що говорити, то тоді ми починаємо. Наступна беззаперечна повна капітуляція Росії та маємо право тоді вимагати від вас віддати всі наші етнічні землі, включно з усіма українцями. А їх у Росії сім мільйонів. Поверніть наші землі та наших українців додому. І як жест доброї волі ми повернемо ваших співгромадян. І це цивілізовано буде. Тому я пропоную раз і назавжди оформити розлучення між нашими країнами назавжди. Що це означає? Ми йдемо на поступки вам, але і ви йдете на поступки нам. Росія виходить з Ес ен де, Росія припиняє існування Ес ен де та О Д К Б. Росія оголошує себе нейтральною також країною та відмовляється від того, щоб загрожувати ядерною зброєю Україні та всьому світу, та передає під зовнішнє управління О О Н свою ядерну зброю. Також російські війська невідкладно покидають всі військові бази в Ес ен де повністю.
Натомість Володимир Путін, саме ви, Володимир Путін, партія «Єдина Росія» саморозпускаються, а Путін і Лукашенко йдуть у відставку. Оголошуються вільні демократичні вибори в Україні, в Росії. Росія повертається до Конституції до дев'яносто третього року. Саме так і називає себе унітарною республікою Республіка Росія. Не Федеративна Республіка, а Республіка Росія. І дає право іншим націям на самовизначення і відпускає їх. Ось це демократичний вибір, а не сепаратизм, як думаєте ви, Володимир Путін. Саме ви фінансували сепаратистів не тільки в Україні, а й в інших країнах, і в своїй країні. Саме ви фінансуєте вбивства російськомовних в Україні. Саме ви вбивали російськомовних в Чечні. Саме ви влаштували цю криваву баню. Саме ви вбивали руських по всьому світу, прикриваючись захистом російської мови і культури, а насправді ви її руйнуєте зсередини своєї країни. Тому ваша агресивна риторика лише показує, що у вас дуже великі проблеми з психікою. Тому рекомендую вам і всім вашим нетоваришам піти у відставку, оголосити позачергові вибори в Росії та Білорусі і допустити до виборів російських добровольців, які воюють на стороні України, та полк Калиновського з добровольців до виборів в Білорусі. Це вимога України, це нормальна вимога. Також ми вимагаємо, щоб Російська Федерація розірвала всі угоди з Китаєм і вигнала зі своєї території всі китайські компанії і закрила кордон з Китаєм. Це вимога до російської сторони. А що ви думали, Володимир Путін? Що ми з вами будемо грати в наперстки чи в краплену колоду карт? Ні, так не буде.
Буде лише так, як ми встановлюємо правила гри для вас, а не так, як ви вважаєте, що у вас є гроші і ви щось вирішуєте. Справа в тому, що всі ваші гроші нічого не вирішують. Вирішуємо вашу долю ми. Ми вас породили, ми вас відспіваємо. Все дуже просто, тому не зліть нас. Тому що якщо такі, як я, розсердяться, а ви будете лежати там, де зараз лежить Ленін. А Ленін буде лежати в могилі, а не на площі. А ви так само будете лежати з ним. Подумайте. Якщо не хочете так закінчити, як Каддафі, подумайте, чи як Чаушеску, вас чекає саме така доля. Не думаю, що ви так хочете закінчити своє життя за те, що ви не готові. Тому ми вам пропонуємо просто піти у відставку. Натомість в Україні також будуть позачергові вибори президента до парламенту, а Володимир Зеленський та його команда будуть сидіти у в'язниці за злочини проти українців. Ми готові обсудити з Російською Федерацією умови перемир'я. Те, що ви підпишете з українською владою нелегітимною, не має жодного юридичного значення для України, тому що не відображає волю українського народу. Тому подумайте двічі, ніж нам казати ультиматум. Як юрист, адвокат і правозахисник, ми, і я в тому числі, не потерпимо від вас жодних ультиматумів. Ми розмовляємо саме юридичною мовою. Якщо ви не почуєте і не чуєте це, буде по-іншому, по-поганому. По-поганому ви побачите як. Розпад Російської Федерації і Республіки Білорусь завдяки добровольцям з Білорусі та Росії. І ми можемо дуже швидко пришвидшити цей процес. Подумайте, краще віддати нам наші території, ніж їх насильно утримувати проти їх волі, проти волі людей. І заберіть звідти всіх, кого ви туди навезли. Китайців, росіян, всіх звідти заберіть. Хто кликав Росію до себе, додому. Також ми вважаємо, що після перемовин з Російською Федерацією і запропонованих методів переговорів вважаємо, що потрібно, по-перше, на тисячу років не відновлювати жодних стосунків між Україною і Росією та Білорусією та мати закриті кордони, а ще краще додатково для української безпеки, коли ми відновимо повністю свою територіальну цілісність і відправимо всіх ждунів в Росію і всіх, хто її чекав, руських і білорусів, їх нащадків, кого вони там наплодили в Україні. Заблокувати всі російськомовні сайти Росії на території України та білоруські, тому що вони є загрозою національній безпеці України, як і російська пропаганда. Тому моя пропозиція в силі. Думайте, Володимир Путін. Інших пропозицій не буде. Або ви повертаєтесь до статусу кво, або, якщо ви продовжуєте і далі те, що ви продовжуєте, ми повністю запускаємо процес руйнації Росії та вимоги повної вашої беззаперечної капітуляції перед офіційним Києвом. Не треба з нами розмовляти мовою погроз, особливо ядерних, тому що ми можемо відправити вас в кам'яний вік. Подумайте над своєю нетактовною поведінкою, Володимир Путін та руські. Подумайте, що з вами може статися та з вашими родинами. Двічі подумайте, ніж таким, як я, погрожувати. Чи щось писати криве слово, подумайте над своєю нетактовною, не юридичною, не правовою поведінкою, тому що за російським кримінальним кодексом ви будете відповідати. І ми вас притягнемо обов'язково згідно російського законодавства до кримінальної відповідальності. За мною не заржавіє. Саме так. Слава Україні! Юридичні послуги з будь-яких норм права коштують від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання та проблеми. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація в сфері військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень.
Не правова, не юридична консультація з Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд. Для прикладу, оскарження штрафів Т Ц К С П З С У коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд, для прикладу, відозва на позовну заяву, коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Ознайомлення з кримінальним провадженням вашої справи коштує сто доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує п'ятсот доларів відповідно. Юридична консультація з податкового права, як оптимізувати податки, як водити автомобіль у статусі людини та бізнес, коштує тисячу гривень відповідно. Також замовляю в мене витяг за кодом Є Р Д П У, дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписка, лайк, репост до цього відео. Разом доб'ємо до мільйона. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.